З хронічним скелетно-м'язовим болем дуже часто розвиваються супутні психічні розлади. І це не дивно, оскільки хронічний біль, який триває роками, дуже сильно виснажує нервову систему. І от в один прекрасний момент, коли людина усвідомлює, що вже не то приперло, не то припекло, простіше вона вже цього всього просто не вивозить, перед нею постає цілком резонне питання: до якого ж фахівця у сфері психічного здоров'я їй звернутися за допомогою? Ну, давайте розбиратися разом. Варіантів у такої людини три: це психіатр, психолог і психотерапевт. Хто ж такий психіатр? Психіатр – це лікар, тобто людина з вищою медичною освітою. Він може допомогти людині, яка звернулася до нього за допомогою, виписавши їй певні медикаменти. Основні групи препаратів – це транквілізатори, у більш складних випадках ще підключаються антидепресанти, нейролептики і нейротіміки. Плюс психіатр, якщо в людини досить серйозна проблема, зазвичай ще може рекомендувати БАДи, а саме вітаміни групи Б, славнозвісний магний Б6, цинк, омега-3, 6, 9, ну і щось на кшталт такого. І це, власне, все. Тобто цей спеціаліст допомагає тільки медикаментами, виписавши людині певний рецепт. Другий ваш варіант – це психолог. Це людина без медичної освіти, яка розуміється на тому, як функціонує людська психіка. Що зрозуміло з назви, да? Психолог – людина, яка вивчає устрій нашої психічної діяльності. Ця людина допомагає вам за допомогою методів психотерапевтичних. Перш за все, це метод бесіди, да, як головний такий інструмент психолога. І нарешті психотерапевт. Психотерапія, що випливає з назви, це вплив з лікувальною метою. Різниця між психологом і психотерапевтом полягає в тому, що крім того, що психотерапевт має вищу психологічну освіту, він ще окремо навчався певному психотерапевтичному методу або методам декілька років. Тобто в середньому це людина, яка щонайменше 10 років навчалася, в принципі, психології, да, і психотерапії. Тобто вона закінчила вищий навчальний заклад, а трохи згодом пішла в ще один навчальний заклад для того, щоб опанувати професійний метод. Тобто, по факту, і психолог, і психотерапевт у своїй професійній діяльності керуються психотерапевтичними методами, але різниця головна полягає в глибині використання та розуміння цих методів.
Треба ще сказати, що психотерапевти бувають медикаментозні і немедикаментозні. Тобто на даний момент немає такої вимоги, щоб психотерапевт мав обов'язкову медичну освіту. Але інколи буває таке, що людина дійсно з медичною освітою отримує просто додаткову спеціалізацію в психотерапії. І такий психотерапевт, який має базову психологічну, психотерапевтичну освіту, він якраз має право виписувати певні медикаменти своєму пацієнту. Так, саме пацієнту, тому що психотерапевт, людина, яка терапевтує, да, людина, яка приходить за допомогою до психотерапевта, називається пацієнт. А людина, яка приходить до психолога, зазвичай називається клієнт. А тепер теж дуже просто поясню, в яких випадках хто кому потрібен. Отже, теж дуже просто, максимально просто, умовно, психічні розлади можна поділити на три категорії. Це психотичні розлади, це невротичні розлади і так звані межові розлади. Психотичні розлади – це про порушення ментальної діяльності, це галюцинації, це маячення, це такі ідеї переслідування, змови, якоїсь особливої місії. Тобто, по суті, це коли людина викривлено сприймає реальність. В такому випадку, звісно, потрібен психіатр, це ваш головний спеціаліст. А психотерапевт або психолог, вони можуть просто трошечки допомагати в лікуванні такої людини. Далі, коли ми говоримо про невротичні розлади, тут зазвичай мова йде про такі прояви, як ну, тобто це емоційні прояви, да, такі як тривожність підвищена, да, вона може перейти навіть в тривожний розлад, це депресивний розлад, ну, це самі такі явні порушення нашої емоційної сфери. І зазвичай, коли ступінь не дуже інтенсивний, в таких випадках нам дуже непогано може допомогти психолог, як спеціаліст допомагаючої професії. Але коли вже симптоми є дуже вираженими і вони дуже сильно заважають людині функціонувати в повсякденному житті, звичайно, їй непогано було б звернутися до психіатра для того, щоб він призначив якісь медикаменти на той час, поки людина отримає ресурс для того, щоб займатися повноцінно вже з психологом.
І є такі моменти, коли стан людини критичний, вона, до прикладу, йде до психолога, а він такі червоні прапорці собі відзначає, що у людини, ймовірніше за все, може бути наявним тривожний розлад або депресивний розлад. Тобто не просто тривога, яка трошки заважає в побуті, або якісь такі, ну, депресивні нотки, як сам пацієнт каже, а це вже, ймовірніше за все, розлад. І тоді психолог може скерувати таку людину на консультацію до психіатра. Або ж навпаки, психіатр може сказати, що я вам можу допомогти тільки тим, що випишу медикаменти, але всі ваші глибинні причини вашого стану, всі ваші хибні переконання, установки, простими словами, ваша прошивка, да, я не буду з вами це все пропрацьовувати, вам тепер потрібно до психолога, ну або психотерапевта. От, і психотерапевт. Тут ми ще, тобто ми виділили з вами ментальні порушення, емоційні порушення, і десь посередині знаходяться так звані межові розлади. Да? Тобто вони ж так і називаються, тому що там є частинка від першої категорії, частинка від другої. А тут ваш головний спеціаліст – це психотерапевт. Хоча, звичайно ж, у більш важких випадках потрібна буде і медикаментозна корекція. Але все ж таки тут має бути таке потужне пропрацювання глибинних причин вашого стану. Скажу чесно, в моєму оточенні є величезна кількість людей з хронічним скелетно-м'язовим болем. Ну, тобто це люди з набутими патологіями опорно-рухового апарату. Здебільшого це люди з остеохондрозом, з грижею, з міофасціальним больовим синдромом, з артрозом. І серед них немає жодної людини з психотичним розладом або з межовим розладом. Але ж у багатьох, на жаль, сформувався невротичний розлад, да? Тобто, простими словами, це невроз. Це або тривожний розлад, або депресивний розлад, або змішаний тривожно-депресивний розлад. Слава Богу, людей з важкою депресією серед моїх знайомих немає, тому що там вже тільки примусова госпіталізація та в самих таких важких випадках електрошокова терапія. А от тривожний розлад і депресивний розлад середнього ступеня важкості – це в порядку речей. І тепер перед нами постає головне питання. Якщо у вас є хронічний біль в спині або суглобах, до кого ж вам піти? Ну, дивіться, звичайно, перш за все, краще піти до психіатра, для того, щоб він або підтвердив ваші здогадки щодо вашого діагнозу, або їх спростував. І якщо у вас стан, скажімо так, досить серйозний, медикаментозна корекція, скоріше за все, на початках вам знадобиться. Або ще такий момент, до прикладу, коли у вас немає ресурсу для занять психотерапією, медикаменти, до прикладу, антидепресанти, вони непогано зможуть вам допомогти на перших етапах. Люди з хронічно-скелетним м'язовим болем зазвичай скаржаться на такі прояви з боку психіки, як порушення сну, це взагалі скарга номер один. Далі підвищений рівень тривожності, який дуже часто навіть заважає їй функціонувати і на роботі, і в побуті, і взагалі в соціумі. Далі це підвищена дратівливість і, звичайно ж, це хронічна втома. Бо біль, як ми з вами вже неодноразово казали, дуже сильно виснажує нервову систему. От коли всі такі прояви у вас наявні, то, звичайно, тут вже краще звернутися до психіатра для того, щоб він ну, трохи вас підтримав. Але ви маєте усвідомлювати дуже чітко той факт, що доки ви п'єте ці препарати, вам стане суттєво легше. Але ж коли ви припините їхнє вживання, ваші симптоми, якщо у вас там в анамнезі там депресія, там тривожність, да, вони скоріше за все повернуться, тому що ми прибираємо тільки симптоми, а от глибинні першопричини нашого стану, наші хибні установки, переконання, вони, в принципі, як в народі, знаєте, кажуть, наші таргани, вони як жили, як квартирували в нашій голові, так там і продовжують квартирувати. Тобто симптомчики ми типу зняли, а по факту якби першу причину ніхто не усунув. От такі діла. І далі вже, коли ваш стан, ну, так, трошечки покращився ну, на цих медикаментах, трошечки енергії стало більше, ви стали хоч якось спати, да, нервова система трошки розслабилася. Це самий головний, самий кращий момент для того, щоб піти до спеціаліста, який буде вас лікувати, терапевтувати бесідою та різними методиками стабілізації емоційного стану. І тут вже альтернатива: або психолог, або психотерапевт. Оскільки психотерапевт має набагато вищу кваліфікацію, на відміну від психолога, да, спеціаліста допомагаючої професії, його послуги є набагато дорожчими. А люди з хронічним болем у спині та суглобах це, як правило, люди з майже порожніми кишенями. Тому варіантом вибору є, звичайно, кваліфікований психолог. Хоча в ідеалі психолог має завжди працювати в тандемі з лікарем-психіатром. Так само, як, до прикладу, нутриціолог зазвичай працює в тандемі з лікарем-дієтологом, ну або там ендокринологом чи сімейним лікарем. Це запорука вашого успіху, тобто медикаментозна корекція за потреби і глибинне пропрацювання всіх ваших внутрішніх проблем, глибинних переконань, хибних упереджень, які заважають вам нормально функціонувати в соціумі та адекватно реагувати на події чи слова інших людей. Ще додам, вам може трошки пощастити, як колись пощастило мені. Я звернулася до психіатрині за допомогою, вона лікувала мене важкою, важкою артилерією, тобто медикаментами психотропними, БАДами, і також вона мала додаткову спеціалізацію по психотерапії, вона була лікар-неврозолог, тобто спеціалізувалася якраз таки на людях з неврозом. Тобто, окрім медикаментів, вона мені ще пропонувала низку методів психотерапевтичних, які також ну, трошки покращили на той момент мій стан. І ще хочу сказати, що спеціалістів у сфері медичного здоров'я зараз дуже багато, їх не варто боятися, вони зовсім не хочуть вам нашкодити, а навпаки допомогти. Саме головне в цьому випадку знайти саме свого спеціаліста. Удачі вам у пошуках!